А ви розглядали ідею інвестувати в ETF фонди? Не робіть цього, якщо хочете уникнути проблем. Ну, принаймні, поки не додивитесь відео до кінця. ETF-фонди зараз суперпопулярний інструмент. Майже кожен інвестиційний блогер так чи інакше має портфель в цінних паперах, і ETF-фонди виглядають на сьогодні одним із інструментів першого вибору для недосвідчених інвесторів. Ми чуємо про переваги цих фондів від метрів інвестицій. Баффет, Богл, Лінч, купа супертопових людей сказали би вам «Let's invest in ETF». Навіть Гаррі Марковіц, нобелівський лауреат, засновник сучасної портфельної теорії, який, на жаль, пішов з життя кілька днів тому, говорив про цей інструмент як про інструмент першочергового вибору. І плюс-мінус те саме кажуть вам фахова преса, навіть сам регулятор, комісія з цінних паперів та бірж в США, плюс-мінус говорить те саме. Але у цього інструменту є своя специфіка, і окрім купи переваг, які абсолютно обґрунтовано роблять його номер один у виборі інвестора на фондових ринках, є нюанси, про які варто знати, перш ніж ви приймете будь-яке рішення щодо великих широко диверсифікованих ETF. Проблема номер один таких фондів, якщо ми говоримо про потреби класичного інвестора, то вони, скоріш за все, довгострокові. Це потреба в інвестиції з широкою диверсифікацією, щоб уникнути ризику, не вгадати, ризику власної некомпетенції, ризику власної такої когнітивної помилки, коли ви через жадобу, чи через страх, чи через нерозуміння ринку зробите щось дуже неправильне, індексні фонди вас від цього справді непогано захищають. Плюс треба чесно сказати, що ETF наближені за своєю ідеєю до індексних фондів, такі ETF широкої диверсифікації справді дають дохідність в фондових ринках значно вищу, ніж якщо ви спробуєте бути спекулянтом. Якщо ви спекулюєте або слідкуєте за якимось активно керованим фондом, скоріш за все, ваші результати будуть гірші. Ну, великі дослідження показують, якісь показують, що 5% людей можуть побити результати широкого індексу. Якісь дослідження показують, що це навіть може бути там 7-8% людей. Але базово треба розуміти, 90 плюс відсотків людей, намагаючися не йти шляхом широко диверсифікованих ETF-фондів, отримують гірші результати, ніж якби вони юзали ETF-ки. Тому зрозумійте мене правильно, я не хочу критикувати ETF як інструмент, він чудовий, він важливий, ним треба користуватися. Я говорю про усвідомлення певних його вузьких місць, і без розуміння цих історій не варто приймати інвестиційні рішення. Тож повертаємося до проблеми номер один. Що це означає? В вашому намаганні захопити якомога більше ринку, ви захоплюєте і ті компанії, які по факту є зомбі. Це погані бізнеси, які більше ніколи не стануть хорошими. Це велика кількість дуже посередніх або навіть прямо неякісних бізнесів, занадто переоцінених бізнесів, бізнесів зі скритими якимось проблемами, ну, те, у що взагалі-то не варто було би інвестувати. Також в індексі можуть бути представлені цілі галузі, які на сьогодні вже не є перспективними. Ну, умовно кажучи, представте собі момент, коли Ford почав випускати автомобілі, але десь є ще підприємства, які там великі ферми, які вирощують коней, або там великі логістичні компанії, які спеціалізуються на гужовій логістиці. Ну, щось, що вже точно відімре, але воно ще не відмерло і тому воно ще присутнє в індексі. Таку диверсифікацію, чесно, можна було би сказати, надмірною, і ви як інвестор маєте це знати, маєте на це погоджуватися. Це ваша ціна, яку ви платите за цю пасивність, за те, щоб не розбиратися, які акції хороші, які погані, за те, щоб не шукати якісь більш вузькі індекси, більш тематичні, або які відтворюють, можливо, якісь більш якісні компанії. Це ваша ставка на широкий ринок. Ну, а широкий ринок, він, зрозуміло, там є і хороше, і погане, ну і ви цілитеся в певні усереднені результати. Друга проблема, яку ви маєте розуміти, і це зараз прозвучить нелогічно, коли першою проблемою я назвав занадто високу диверсифікацію. Друга проблема – це занадто низька диверсифікація. Звучить у контексті, мабуть, трошки контрінтуїтивно. Але якщо ми подивимося на те, з чого саме складаються ваші інвестиції в широкі ETF, ну, на прикладі того ж там індексу S&P 500, то ви побачите, що величезну роль у вашому портфелі відіграє дуже невелика частина компаній. Тобто умовні Гугли, Амазони, Apple, Microsoft, Tesla і так далі, буквально там 10 компаній може вже складати чверть вашого портфелю. А в деяких ETF-ках топ-10 компаній можуть бути і до 40% фонду. Тобто, коли ми говоримо про надшироку кількісну диверсифікацію, ми говоримо про невеличкі долі величезної кількості компаній, які взагалі-то їх могло би в портфелі не бути, і, мабуть, навіть це б не дуже сильно вплинуло на кінцевий результат. Коли ми говоримо за За низьку диверсифікацію ми говоримо про те, що у вашому портфелі лежать величезні гіганти, і вони можуть від'їдати непропорційно велику частину портфелю. Ну і, звісно, їх результати будуть пропорційно дуже сильно впливати на результати вашого портфелю. Тому, коли ви інвестуєте в ETF, ви маєте розуміти, що насправді ви не інвестуєте в сотні компаній. 90% ваших інвестицій йдуть в кілька десятків компаній, а все решта це просто довгий хвіст мікроінвестицій, які взагалі-то ні на що особливо не впливають. Третій момент, який ви маєте знати про ETF, що якщо ви купуєте особливо американські ETF, вони згенерують для вас клопіт з українською податковою. А якщо ви виїхали кудись, наприклад, в Європу і вже набули там податкового резидентства, то можуть створити ще й певний клопіт з вашою новою податковою. Чому так виходить? Ну, головна причина, мабуть, виплати дивідендів. Американські ETF побудовані таким чином, що окрім того, що вони купують якісь акції, які призводять до зростання вартості вашої дольки, вашої акції ETF, вони і отримують виплати дивідендів від всіх тих акцій, які є в портфелі. І ці дивіденди вони виплачують потім вам. А як тільки вони виплатили ці дивіденди на вас, ви вже маєте їх оподаткувати. І якщо ваш іноземний брокер, там умовно Interactive Brokers, чи Freedom Finance, чи якась інша установа, він попіклується про оподаткування на американські зобов'язання, це по класиці податок на дивіденди, але виплативши ці гроші вам на рахунок, він не буде піклуватися про ваші зобов'язання перед вашими локальними податковими. А це означає, що отримавши навіть 3 копійочки, як законослухняний громадянин, ви мали би піти до податкової. І тут починається певна специфіка, якщо ми говоримо ще про українську податкову, ви маєте розуміти, що надавши чесні цифри, чесно пораховані, що вже може бути для вас там мінімальним клопотом. І тут, якщо вам не пощастить, може початися ціла сага, бо ви подаєте в податкову чесно пораховані цифри. Потім починається історія про те, що податкова може надати додаткові запити. Як ви порахували, на основі чого, покажіть виписку. Ці виписки будуть зазвичай на англійській мові, вони зазвичай будуть без мокрої печатки. Ну, ви розумієте, у нас є багато не дуже клієнтоорієнтованих податкових інспекторів, які часто плутаються у і так не дуже прозорій цій базі податкового законодавства, але можуть просто вимагати від вас якихось там космічних кораблів, яких не існує на практиці. І так, від більшості брокерів можна через саппорт отримати документи в такій формі, щоб вони підійшли інспектору, але все одно це може бути така тягомотіна, і ви маєте певним чином бути до того готовим. На сьогодні вже є там десятки кейсів. Якщо вас сильно цікавить тема саме оподаткування таких інвестицій, такого прибутку, ви можете підписатися, наприклад, на канал наших друзів сімейного бюджету, фінансово-планувальна компанія iPlan. Хлопці дуже багато досвіду мають вже в десятках кейсах подачі таких декларацій, спілкування з податковими інспекторами і так далі. І так далі. Якщо ви цих клопотів хочете уникнути, знову-таки це має повпливати на вашу стратегію. Є ETF-фонди сформовані таким чином, що вони акумулюють дивідендну дохідність, не виплачують її вам, і тому ви не маєте її оподатковувати тут і зараз. Але все одно є тисяча ситуацій, де навіть класно продумана інвестиційна стратегія так чи інакше заставить вас робити інтеракцію з податковими службами. Тож про це маєте знати заздалегідь. Четвертий фактор, про який ви маєте думати, це про так звану ETF-бульбашку. Це певна концепція, такий розумовий експеримент, який дає вам можливість для себе якось подумати, чи справді ці активи варті своїх грошей. Про що ми тут говоримо? Уявіть собі, є якісь компанії. Вони війшли у якийсь індекс. Це індекс якісно сформований, там є якась адекватна рейтингова агенція і так далі. Щось на кшталт S&P 500. І є якась компанія десь там на 300 якомусь місці. Вона абсолютно нічим особливо не приваблива і мала би, мабуть, досить низьку ринкову оцінку. Єдине, чим вона хороша, це тим, що вона відповідає критеріям S&P 500 і входить в цей індекс. І от у світі стає суперпопулярним підхід інвестицій в ETF. Всі кажуть, інвестуйте в індекси через ETF. Всі кажуть, давайте вкладатися широко диверсифіковано, там не треба нам ніяких активних керуючих, нам не треба якоїсь глибокої аналітики, нас задовольняє дохідність середньоринкова історична, все ок. І таким чином компанію, яку зазвичай ніхто би особливо і не купував, разом з цим трендом її починають купувати, умовно кажучи, всі, хто купують ETF. Всі, хто повірили в індексне інвестування, всі, хто не хочуть заморочуватися спекулятивними якимись стратегіями, хочуть інвестувати довгостроково, починають купувати цю компанію, разом з іншими компаніями так само. І ми маємо таке пророцтво, яке збувається само по собі, просто від того, що всі це купують, це трошечки і зростає. І зростають як і якісні компанії, так і неякісні, а якоїсь внутрішньовидової конкуренції ми там не маємо. От і можна собі доволі просто уявити, що ці компанії в рамках, ну, якщо ви вважаєте саму підхід такого інвестування дещо переоціненим, занадто популярним, недостойним такої уваги, то уявіть собі, що весь ринок – це велика бульбашка, а в ній всередині там є маленькі бульбашки цих компаній, умовно кажучи, недостойних. І ми таким чином, просто інвестуючи пасивно, прикольно, довгостроково, за best practices та за рекомендаціями топових гуру і топових регуляторів, роздуваємо ці маленькі бульбашки недостойних компаній. І ви маєте розуміти, що це на наші гроші, умовно кажучи, всі, хто інвестували в ETF до вас, розігнали цю бульбашку, ну а ви тепер покупець, який це скуповує. І у вас немає можливості відмовитися, ви не можете сказати фонду, що от із 400 плюс компаній, давай я от там от оцю, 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 оцю і оцю я хочу, а оцю і оту я не хочу. Ну, ви вже берете загальним пакетом, що дають. Не дуже приємно, але що поробиш. Давайте до наступної специфіки. І специфіка – це знову пов'язана з податками. Тепер це не про бюрократію, не про те, що можуть бути якісь проблеми, це про те, як нараховуються податки конкретно в Україні. З українською податковою є два спецефекти. Перший спецефект – вам досить складно українській податковій довести, що ви десь в іншій країні вже сплатили якісь податки. Тобто, наприклад, якщо ви обрали ETF-фонд, який виплачує дивіденди, ці дивіденди у вас автоматично оподаткувалися в Штатах, і ви не хотіли би подвійно їх ще раз оподатковувати в Україні, то це питання бюрократії, про яке ми говорили. Ви цей квест можете пройти або не пройти і заплатити занадто високий податок на ці дивіденди. Але інша зовсім історія, яка локально працює для нашої податкової, в тому, що вона рахує дохідність в гривні. Тобто, якщо ви за курсу 28 щось придбали за 100 баксів, пройшов певний час, скажімо, один рік, і ви це продали за 100 баксів, то в вашому розумінні ви нічого не заробили, ніякого прибутку не маєте, і тому оподатковувати нема чого. Але, на жаль, наша податкова то бачить трошки інакше. Вона мислить так. Коли ви це купили за 100 баксів при курсі 28, значить ви витратили 2800 гривень. А коли ви це продали через рік і по курсу 38, то значить ви отримали 3800. І тому хоч в вашій голові і в вашому розумінні інвестицій, і в брокерському рахунку, і так далі, і так далі, ви нічого не заробили, але податкова вважає, що ви заробили 1000 гривень. І з цих 1000 гривень буде очікувати сплати податків. А оскільки ми знаємо, що девальвація у нас відбувається регулярно, може бути достатньо сильною, може бути доволі різкою, і так далі, і так далі. Якщо ви плануєте ще періодично щось купувати, щось продавати, і тоді вам треба буде це оподатковувати кожного року. Якщо ви плануєте інвестувати на багато років вперед, а курс за ці багато років може змінитися в рази, то може так вийти, що ви будете платити дурні податки просто через те, що долар посилився до гривні. Вам будуть рахувати гривневу дохідність, якої ви насправді не отримали. Фізично ви там заробили, наприклад, 5% річних, але з поправкою на девальвацію гривні виходить, що ви заробили, наприклад, 10, або 15, або 20, або скільки завгодно. Якщо ми уявимо собі, що десь ми не вконтролювали інфляцію, і у нас є галопуюча інфляція, як це колись ставалося в Німеччині, як це колись, ну, в дуже коротких періодах, але ставалося в США, це різке падіння курсу національної валюти, умовна девальвація, може вилізти для вас дуже високими податковими зобов'язаннями. Якщо ви податковий резидент України, якщо ви законослухняна людина, все хочете зробити пікобелло, то, скоріш за все, ви будете платити надмірно високі податки або несправедливі податки, коли ви нічого не заробили в валюті, але, на жаль, заробили в гривні. Наступна проблема, яку ви маєте усвідомлювати з ETF-ами, ну, це не те, щоб проблема, це просто їх особливість, з якою ми маємо працювати. Це обмеженість вашої дохідності. У нас в Україні ми любимо, щоб швидко і багато, і безпечно, і все разом. І так ми знаємо, що не буває. Це висококонкурентний саморегулюючийся ринок. Ви маєте розуміти, що інвестуючи в широко диверсифіковані ETF, ви інвестуєте по факту в такі макроекономічні причини зростання. Ви інвестуєте в підвищення ефективності людської праці, ви інвестуєте в технологічний прогрес. Це зростання, воно не від якихось спекуляцій, воно не від того, що там в ETF-фонді сидить якийсь аналітик і він вгадав, хто виросте. Ні, він розклав ваші гроші рівно пропорційно індексу в там десятки або сотні різних компаній. В ETF-фонді немає такого аналітика, який там сидить і каже: так, от зараз я це куплю, зараз я це куплю, так, тут є можливість, тут можна щось швиденько торганути, тут там якийсь рубільничок можна дьорнути, стоп-кран і не впасти згори вниз. Нічого такого. Ви інвестуєте в широкий індекс економіки. Ну, цей індекс, звісно, не відтворює пропорційно прямо один в один з точністю там до молекули саму економіку країни, але це все одно досить сильно імітує інвестицію в широку економіку галузі, чи країни, чи регіону, чи всього світу. А значить, ви будете отримувати помірну дохідність, яка базується не на якихось супераналітичних здібностях, не на спекулятивних талантах, не на вчасному реагуванні, не на маркет-таймінгу, не на якомусь вибору особливо якісних акцій, не на глибокому аналізі. Ви отримуєте те, що отримує кожен інший непрофесійний інвестор, якому не хочеться там спекулювати, розбиратися, гадати і так далі. Цей ринок розігрітий до вас спекулянтами, професійними інвесторами, хедж-фондами, smart money, якимись інвесторами, які справді розуміють детально, що вони роблять. Ну, а ви купуєте вже, ну, скоріш за все, досить сильно нагріту історію. Звісно, іноді ви будете входити в хороший час, іноді ви будете входити в поганий час, іноді ви будете купувати цінні папери по завищеній оцінці, коли всі там на позитиві, все у нас несеться. Іноді на новинах про те, що рецесія вже от буквально не за горами, буде все дуже погано і оцінки стають більш консервативними. Але ви будете завжди обмежені в своїй дохідності. Якщо подивитися на історичні показники, то вам навряд чи варто очікувати чогось більшого, ніж там 8-9% річних. І це не реальна дохідність, це дохідність до інфляції. Тобто, якщо ви хочете оцінити свою дохідність в реальному вираженні, в підвищеній спроможності придбати там пачку гречки чи там новий Гелендваген, треба ще робити корекцію на інфляцію. І тоді акції середньоісторично, скоріш за все, не дадуть вам більше 5% річних реального приросту в купівельній здатності. А якщо ми говоримо зараз про періоди високої інфляції, то я би і на 5 процентних пунктів понад інфляцію точно би не розраховував. І останнє, що вам точно треба знати, навіть якщо вас вже задовольняє дохідність Диверсифікація, вам окей, у що ви саме інвестуєте, вам окей, як воно там буде з податковою, вам окей, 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 окей. Не хочу говорити навіть про ризики того, що ви завжди заходите через брокера. Я сподіваюся, що ви всі достатньо адекватні люди, щоб обрати собі якогось надійного міжнародного класного брокера. Головна, як мені здається, проблема підходу інвестицій широкою диверсифікацією, я вам нагадаю, попри, якщо це може зараз звучати як критика, я великий апологет цього підходу і вкрай рекомендую саме таким підходом широкої диверсифікації через ETF і підходити до інвестування в фондові ринки. Але маєте розуміти, що це історія довгострокова. То, як сформовані самі фондові ринки, автоматично генерує певний рівень волатильності. Якщо ми не говоримо про ETF, які базуються там на державних облігаціях і так далі, якщо ми говоримо про найпопулярніші ETF, чи широкоіндексні, чи галузеві, де наповнені вони все-таки, перш за все, акціями, маєте розуміти, що акції не дають гарантованої прибутковості. Можна на основі історичних даних, звісно, прогнозувати, але базово їх дохідність, вона для вас досить непередбачувана і рандомна. І якщо ми візьмемо окремі, наприклад, 5 років, то ми на історичному графіку дуже легко знайдемо десятки кейсів, коли 5 років поспіль ви тільки падали, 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 несли збитки. Так само ви можете потрапити в більш зручний момент, незалежно від вашого професіоналізму, коли 5 років поспіль все буде рости. Але базово це завжди якийсь мікс, і ви не можете точно знати, яка буде історія. Більш-менш прогнозованими інвестиції в ETF стають лише на довгому періоді. Лише якщо ви готові інвестувати 10, 15, 20 років, можна говорити про те, що з високою вірогідністю ви отримаєте результати, схожі на історичні. Якщо ваша ціль інвестувати на наступні 3 роки, ви не можете передбачити свій результат, це просто рандом. Ніякі аналітики з мільйонами доларів зарплатні не вміють передбачати ані фінансові кризи, ані волатильність, ні падіння, нічого. Якщо ви приходите в такі інвестиції без власного фундованого якогось досвіду, без профільної освіти і так далі, і так далі, вам краще до цього ставитися як до рандому. Ну, історично цифри отакі, але конкретно ваші можуть відрізнятися від них в рази як вверх, так і вниз. І те, що історично індекс може приносити 8, 9, 10, 12% річних, залежно від того, який період ви часу поміряєте, то конкретно ваші 3 роки можуть бути якими завгодно. Можуть бути мінус 30, може бути плюс 50. І це ви маєте також розуміти перед тим, як зробите таке інвестиційне рішення. Рішення у нас приймаєте ви самостійно, як ви знаєте, ми тут не даємо інвестиційних рекомендацій, окрім однієї. Приймати ці рішення зважено, приймати ці рішення інформовано, вивчати багато різних матеріалів. У нас на каналі так само є матеріали про інвестиції в фондові ринки через ETF, хоч це і не фокус об'єктивно нашого каналу. У нас є окремий чатик, створений для людей, які таким підходом в інвестиціях цікавляться. Додавайтеся, дискутуйте, порівнюйте портфелі, грайтеся, дивіться, що тут є цікавого саме під ваш інвестиційний запит. Як завжди, всі посиланнячка в описі. На сьогодні все. Па-па!